Мої вітання глядачам каналу ВІТА. День за днем розпочинає інформаційний тиждень. Яким був перший робочий день тижня, знають наші кореспонденти. На Тяжилові горів ринок будівельних матеріалів.
Произошов вибух фарби, відповідно, площа пожежі була збільшена.
Коти здобували титули на міжнародній виставці у Вінниці. На Тяжилові горів ринок будівельних матеріалів. Пожежу гасили 7 рятувальних підрозділів. Було задіяно 9 машин. Як це відбувалося, дивіться далі.
Пожежа на ринку будівельних матеріалів, що по вулиці Ватутіна, розпочалась близько 11 години. За словами очевидців, першим загорівся цей контейнер.
Ну, я напротив сидю. Побачила зразу маленьке плам'я. На низу і як на другий етаж. Тут підбіг парень з огнетушителем великим. Начали це, воно моментально за считані секунди розгоріло.
При проведенні, оскільки тут якихось робіт, загорілася фарба. Тобто произошов вибух фарби, відповідно, площа пожежі була збільшена, що дало відповідно високу температуру. На момент прибуття підрозділу, значить, був об'явлений підвищений номер виклику, тобто третій, по якому прибувають від 8 до 9 машин.
Під час гасіння пожежі одному з рятувальників стало погано.
Командиру відділення другої частини Нанансена стало погано. От, дуже оперативно приїхала швидка допомога і перемістила нашого колегу. Температура була дуже така велика температура, тому що всі контейнери вони металічні. Дивіться, яке сонце і закриті, і ще жара, тому просто людині стало погано.
Вадим Потатуєв, Валерій Шпак, телеканал ВІТА.
За 3 години пожежу загасили. У прес-центрі МНС України Вінницької області повідомляють, згоріло 14 торговельних контейнерів, 6 пошкоджено. Причина загоряння встановлюється. Одна з версій, яку висувають рятувальники – проведення газозварювальних робіт в контейнері, де знаходились лак та фарба. Два вінницьких трамваї сьогодні поїхали до Львова. Вагони відремонтували, пофарбували у жовто-блакитні кольори та написали на них подарунок від вінничан львів'янам. Як завантажували трамваї, бачив наш кореспондент Роман Гах.
Ось таких два трамваї після капітального ремонту відправляють до міста Львова в якості подарунку від вінничан.
Ми зараз будемо грузити вагон, який відправлятися буде в Львів. Зібрана конструкція, яка буде грузитися краном 60 тонн кран, який буде за один раз брати кран, буде брати і ставити його на трейлер. На трейлері там зараз збивають конструкції дерев'яні.
А чому саме дерев'яну?
Для того, щоб смягчало удар при перевозці, де будуть вібрація буде і удари будуть сильні. То конструкція. Там під кожне колесо ставлять відкатні башмаки, клини, які, щоб вагон не міг назад-вперед колебатися.
Вага такого чеського трамвая близько 20 тонн.
Ми будемо стропами, 4 стропи стропити і піднімати вагон. Будемо піднімаємо вагон, кран піднімає вагон, під'їжджає трейлер під вагон, потім ставимо на трейлер і кріпимо.
Ми їм зробили капітально відновлювальний ремонт. Це фактично нові трамваї, так що нам не соромно, що львів'яни будуть користуватись трамваями з Вінниці. Ну, нам швейцарці подарували, практично оновили весь парк трамваїв. Мета цього подарунку – це все-таки подальша співпраця, тому що у нас є достатньо в наявності чеських трамвайних вагонів, які ми можемо у себе зробити от такий капітально відновлювальний ремонт, в тому числі для міста Львова. І ми надіємося, що пасажири міста Львова і депутати подивляться на цей стан трамвайних вагонів, на ту якість, яку ми здійснили при проведенні капітального ремонту, ну і почнуть з нами співпрацювати.
Роман Гах, Михайло Гудзікевич, телеканал «Віта».
Свято Морозива відбулось у Вінниці на вихідних. До нього організатори підготували більше тони морозива, а також різні розваги для дітлахів. Утім, щоб взяти участь у святі, потрібно було заплатити гроші. Не справжні, а спеціальні. Отримати їх можна було, купивши морозива або обміняти обгортки, які були зібрані заздалегідь. Як це відбувалось, бачила наш репортер Оксана Святенко, тож їй слово.
Атракціони, конкурси, лотереї – це і не тільки підготували організатори свята Морозива для маленьких вінничан. Проте кожна розвага мала свою ціну. Ось це спеціальна валюта свята – рудики. Їх можна було отримати, обмінявши обгортки від морозива. Одна обгортка – один рудик.
У мене було 73 упаковки, у мене зараз 150 обміняних карточок.
А як довго ти збирала?
Цілий рік. Я збирав її десь 3-4 тижні, ну це не дуже давно. Ну я десь около 30 назбирав. І в нас всього вийшло 85 рудиків. Це дуже багато.
Це безпрограшна лотерея. Щоб взяти у ній участь, потрібно було заплатити 10 рудиків.
9 рудиків коштував модний аквагрим, тобто малюнок фарбами на тілі. А за 7 рудиків можна було зробити миттєве тату.
Я вибрав тигра. Я вибрав цю тварину, тому що в неї дуже сильні лапи, гострі кігті, в неї дуже витончена фігура. І через те, що тут немає нічого зайвого, лише красива тварина.
А тут розташувався салон краси. Всього декілька хвилин і 8 рудиків, і у вас модна зачіска.
Мне так нравится, и хай все люди видят и завидуют.
А це містечко маленьких архітекторів.
Я вже великий будинок. Великий. Отакий го.
За словами організаторів, на свято завітало від 3 до 5 тисяч людей.
Ми почали наші свята з травня і проходять вони по всій території України. Всього буде проведено більше 40, десь до 50 свят по всій території України. Вже свято бачив Донецьк, Харків, Одеса, Київ. Сьогодні ми в Вінниці.
Це вже не перше свято в нашому місті. Воно несе соціальну підтримку саме для мешканців нашого міста. Воно об'єднує людей в нашому місті. Це родинне свято. І дуже приємно, що саме бізнес сьогодні, спілкуючись з владою нашою міською, він підтримує ці проекти вже не перший раз і не останній.
Подібні свята впродовж літа пройдуть і в деяких районах Вінницької області, кажуть організатори. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
Завтра енергетики припинять електропостачання жителям будинків по вулицях Степова, Данила Нечая, Тракторна, Стаханівська, провулках Степовий, Данила Нечая, Стаханівський. Електроенергії не буде з 9 ранку до 15 години. Також цього ж дня з 9 до 14 години не буде енергоживлення у будинках по вулицях Пушкіна та Свердлова. Олімпійський день бігу у Вінниці відзначили естафетами і легкоатлетичними змаганнями. Спортивні випробовування відбулись на стадіоні Центрального парку культури та відпочинку. Дивимось матеріал про це. Змагалися команди літніх оздоровчих таборів. Спочатку бігли дівчата. Далі на випередки побігли хлопці.
Сьогодні було проведено забіг на 400 метрів, а також сьогодні ми бачимо естафети, які проводять наші школи. Що приємно, що перше, друге, третє місце, які сьогодні переможуть школи, поїдуть по путівці в місто Умань в парк Софіївку. Національний олімпійський комітет, обласне відділення його та комітет по фізичній культурі та спорту міста Вінниці підготували для дітей багато також ще подарунків додаткових. Це сувенірна спортивна продукція, це олімпійські щоденники і так далі. Кожна дитина в обов'язковому порядку отримує диплом учасника та пам'ятні призи.
Олімпійський день бігу проводиться традиційно в усьому світі з нагоди заснування Міжнародного олімпійського комітету у червні 1894 року. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА». 2000 гривень за відпочинок на узбережжі Чорного та Азовського морів пропонують туроператори Вінниці. У цю суму входить проїзд, проживання та харчування. З 6 червня навпроти центрального автовокзалу міста розмістилися перевізники, які відправляють вінничан до моря. З ними спілкувалась Ірина Дідух.
І вінничани могли обрати для себе саму зручну ціну і самі зручні послуги, то ми їм надаємо право на період літніх відпусток, це літній період, напроти центрального автовокзалу по вулиці Київській, такий собі інформаційний ярмарок, де вінничанин може пройти всі абсолютно столики і обрати, що йому найбільше підходить за ціною, за якістю послуг, за направленням руху. Там на сьогодні розташовується майже 80 різних підприємств і організацій, які представляють такі послуги, і можна прийти, обрати, підписати відповідний договір і придбати такий проїзд до місць відпочинку.
Відпочинок дуже різний, на різні можливості. Є такий відпочинок взагалі дешевий. Якщо Судак, великі города, великі міста, Ялта, Алушта, там трошки дорожчий відпочинок, але він більш якісний. Пропоную я Миколаївку, це такий посілок городського типу під Євпаторію. Він більше підходить для сімей з дітьми. Дуже гарні умови, дуже великий посілок, все абсолютно є, інфраструктура дуже розвита, є куди піти з дітками, є куди піти вечором з дорослими. Ціни, в принципі, помірні, не змінилися з прошлого року взагалі. Перевезення, якщо це Одеська область, Херсонська область, там 400 гривень перевезення. Якщо ми їдемо в Крим, ближній Крим, західне побережжя і сюди ближче Євпаторія, сюди 450. Це в дві сторони завести і привезти назад. Всі автобуси, які в нас є на літній площадці, вони всі комфортабельні, всі підготовлені під літній сезон. Міськвиконком нам видав всім дозвола, ми тут всі стоїмо, усі абсолютно перевізники з дозволами. В Криму люди, які нас приймають, мають дуже гарні умови. Двори з фонтанами, є можливість готувати самим, є можливість харчування замовляти у них. Дуже гарні умови проживання. Двохмісні, трьохмісні, чотирьохмісні номери. Червень місяць – 55 гривень проживання. Липень місяць – 65-80. Якщо ви хочете щось поліпшене, воно більш дороге – 100-120 гривень. Дуже гарно зустрічають нас посілки.
Пляжі чистесенькі, море відкрите, все безкоштовне.
Я відправляю цього року вінничан у Залізний порт та Лазурне. Це відкрите Чорне море Херсонської області. Там дуже гарний відпочинок для діток і дорослих. Вони можуть там і відвідати такі місця, як гейзери, гарячі істочники, грязі, де можуть і пролікуватись, і заодно і відпочити на Чорному морі. Номера йдуть некомфортні, які йдуть душ-туалет на території, тобто обичні номера, 40-50 гривень в сутки. Це стандартна ціна, йде на весь сезон. І номера, в яких душ, туалет, умивальник, холодильник, телевізор в номері, там в залежності кондиціонер, може ні, йде від 70 гривень і навіть до 150. Тобто, якщо з видом на море, балкончики, все таке, це, звичайно, буде дорожча ціна.
А якщо ще харчування?
Харчування везде, в кожному пансіонаті 80 гривень трьохразове, ну, є і 100, 110. Це вже йде зовсім трошечки інакше харчування, чуть-чуть вищого класу, там додатково входять і випічка, все, ну, то есть чуть-чуть йде як більш домашня кухня, а стандартна 80 гривень в сутки.
Якщо турист не погоджується з тією якістю послуг, яку ми надали, ми викликаємо на комісію, ми викликаємо підприємця, який надавав такі послуги, і самого туриста. І між собою вони визначають, хто правий, а хто має компенсувати ту чи іншу частину. І, як правило, вони домовляються тут уже. Якщо ж цього недостатньо, то тоді далі контролюючі органи починають діяти відповідно до чинного законодавства. Як правило, 99% таких скарг вирішуються на місці. Підприємець хоче компенсувати ту чи іншу якість або пропонує інший відпочинок.
Свої послуги пропонує муніципальна компанія «Турцентр Подільський».
До періоду літнього сезону ми підготували для вінничан відпочинок, перш за все, звичайно, на морі, де люди можуть оздоровитися. Це і відпочинок на Чорному морі, на Кримському узбережжі, біля Одеси. І разом з тим такий відпочинок, як і стандартний вже і в Турції, і в Чорногорії, які вже в Чорногорії і Болгарії. Відпочинок десь по своїй вартості починається від 100 близько гривень, а якщо брати до уваги Болгарію, то це від 2,5 тисячі гривень за відпочинок. За комплекс відпочинку це десь 2 тижні близько цього. Сама сума може залежати від того, на якому пляжі буде відбуватися відпочинок, в якій країні, є віза чи немає віза. Тому що, наприклад, якщо брати до уваги Чорногорію, то там віза не потрібна. А якщо говорити про Болгарію, то там ще додадуться візові витрати.
Ірина Дідух, Михайло Гудзікевич, телеканал «ВІТА».
Понад 100 породних котів та кішок з різних міст України, а також Росії та Молдови було представлено на міжнародній виставці, що впродовж вихідних проходила у Вінниці. Її організували вінницькі та житомирські фелінологи. Це спеціалісти, які займаються розведенням і вихованням кішок. Назвали виставку «Літні зустрічі 2012». Там побували і ми.
География выставки очень такая расширенная. И что приехали очень именитые заводчики с животными, которые ценятся не только на Украине, но и во всем мире.
Есть представлены редкие породы, ну как редкие, они вот как бы модные, достаточно дорогие, это бенгалы. Многочисленные породы, это наши любимые шотландские породы. Скоттиш страйт и скоттиш фолд. Винница представляет это канадский сфинкс, это голые, потом шотландцы и британцы.
Особенная их такая черта, они очень любят людей. То есть они без человека они не могут. Они требуют, очень любопытные, очень любят, чтобы им уделяли внимание.
Очень любопытно. Порода, которая приносит карандаш, так же само, как собака приносит палочку.
Я вот приехала со своими котятами Корниш Рекс. Приехала на выставку, чтобы продать их. Котята, как вы видите, большие, да, вот смотрите, длинные лапки, красивые ушки. Чем они мне нравятся, то что они никогда, извините за выражение, не делают эти дела, вот если не будет туалетика рядышком, они будут терпеть до последнего. Вот так как на выставке, чтобы не портить запах всем и приятный отдых, вот они терпят, как видите.
Оцінювали кішок експерти з Росії.
Я должна знать все стандарты. Каждой породы кошки я должна знать все стандарты. Это британец, он должен быть массивный, крупный. Уши у британца должны быть среднего размера, немножко наклонены вперед. У британца должны быть щеки большие, которые должны расти из шеи.
Котик у нас на английском его кличка Бабу White Bear, в переводе на русский это господин Белый Медведь. У животных есть титулы, то есть когда уже идет профессиональное разведение животных, оно должно выставляться на выставках. То есть это контроль качества, да, прежде всего это соответствие стандартам, породе. И идут выставочные классы, то есть идет сначала чемпион, а дальше идет интерчемпион, гранд и так далее. То есть можно дойти с животным, закрыть оценки чемпиона мира.
Мы участвуем в категории котята, это еще совсем котенок. Вот. Судьи оценили очень высоко. Мы заняли две позиции. Это лучшая подготовка к выставке среди короткошерстных и лучший котенок на выставке.
Щоб стати зіркою інтернету, кішки позували фотографу.
Мы ездим по Украине, по совершенно разным выставкам кошачьим, которые происходят на Украине, по разным системам. С породистыми животными, да, можно сказать, что сложно работать, потому что есть в каждой породе свои особенности, которые при съемке нужно показать, вот, либо наоборот, как бы, может быть, скрыть какие-то недостатки, потому что тут очень важен экстерьер.
В нашей работе, как и в других работах, есть маленькие хитрости. Например, вот есть вот такая вот таблетка релаксан. На нее реагируют животные, ну, по-разному. Кто-то реагирует на вот такое вот перо. Оно с настоящей птички, и кому-то оно очень нравится. Кто-то реагирует на такое более масштабное. А вот это вот звук такой вот характерный. Кошки его любят.
А це група підтримки учасників виставки. Творча група «Кроха в ладошки». В трупі 4 песики та 2 кішечки. Завдання цих той-тер'єрів – розважати публіку і нести позитив в маси.
Это такие мелкие маленькие животные, как бы размером до 2,5 килограмм, но с большим, так сказать, сердцем. Это мальчишка, папа щенков. Ну, тут, правда, щенков нет, это все довольно взрослые, но ему 3 года. Вот он, смотрите, как он ходит. Мурзилка, иди сюда, Мурзилка. Мурзилка, иди погуляй, ну погуляй, покажи, как ты гуляешь. Не, ко мне, ко мне, Мурзик, ко мне. Он сейчас стесняется, не страшно. Вот такой вариант. Ну, по платьицу видно, что это девочка, да? Вот смотрите про эту породу, да, вот, к примеру, поставим их всех на это. Видите, они не убегают. И убегать не будут. Если я пойду, они пойдут все за мной, и все будут дружно идти. То есть, ну, так умные, потому что. <laughs>
Мне больше понравились лысые котята. Они прикольные. Там понравився мені чорний, такий сірий, дуже великий.
На виставці можна було не тільки подивитися на котів різних порід, потримати їх на руках, а й купити одного з них. Коштували кошенята від 500 гривень до 18 тисяч. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА». Завтра о 16-й годині у конференц-залі готелю «Поділля» влада міста буде зустрічатися із старшими по будинках, тож запрошую їх до розмови. На зборах мають обговорити все те, що зараз хвилює мешканців багатоповерхівок. Організовує зустріч Асоціація старших по будинках. Таким побачили інформаційний понеділок журналісти каналу «ВІТА». Наші новини шукайте в інтернеті. Адресу сайту ви бачите на екрані. Дякую, що дивились. Бережіть себе і своїх рідних. Випуск новин завершує прогноз погоди. За повідомленням Вінницького гідрометеоцентру, погода у Вінниці 12 червня буде мінливо хмарною. Синоптики обіцяють короткочасний дощ, грозу та град. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі 14-19 градусів тепла, вдень плюс 27, плюс 33.